Ja nie zdążyłem robić.
A w ogóle nikt nie chciał kupić tego jego BMW, bo naprawdę
Усім привіт! У нас знову маленька міні-подорож. У Назарчика канікули, у мене довгі вихідні, і ми з ним вирішили трошки поподорожувати. Назар закутався. На вулиці дуже сильний мороз, більше 10 градусів. А ми зараз на вокзалі в Берліні, на ЖД вокзалі. Вокзал дуже великий, дуже. Його весь не обійти. Двохрівневий, наскільки ми зрозуміли. Толком сісти немає де. От ко сидимо, все сквозняки кругом, все як прохідний двір. Будемо їхати і показувати, куди ми їдемо, що ми бачимо, як нам їдеться, все покажемо. Поки трошки з пригодами розкажу наші враження. Ми приїхали автобусом на автовокзал і переїжджали на ЖД вокзал. Дуже нам не сподобалась розв'язка в Берліні. Ну прям дуже. Що в Польщі, що в Україні, якось більше можна розібратися на зупинках, який напрямок, де що. Тут з цим проблема. Якось маленьким шрифтом так все зашифровано, що нічого не зрозумієш. Благо, Назарчик мій допомагає мені. Він у мене перекладачем. Підійшли, люди добрі ще є на світі, попитали, як правильно, куди добратися. І так, і їдемо. Коротше, їдемо. Зайшли в кафе, посиділи, погрілися трошечки. Бо я ж кажу, толком немає де присісти. До речі, на кордоні з Польщею і Німеччиною зупиняють. Тепер всіх перевіряють, паспорта, нас там цілий час протримали. Бо в когось були проблеми з паспортом. Добре, покажу ще трошечки вокзалу.
Так виглядає ЖД вокзал в Берліні. Такий він здоровенний. От там, от якщо ви... Ні, напевно, не видно. От знизу їдуть потяги. І отут, от так от їдуть. Я ж кажу, двохрівними, отам от видно, отак от ще йдуть платформи. А такого, як зал очікування, як у нас був колись, ми такого навіть не знайшли. Вон там от ідуть. Ну і враховуючи, що зараз на вулиці мороз, толком ніде не присядеш, ніде не погрієшся. То ми то по магазинчиках з Назаром ходимо, то в кафе зайшли. А тепер просто чекаємо свого потягу. Нам ще з півгодинки погуляти. Назар, ти не замерз?
Ні.
Класно. Подивись, який перший клас. Міста то коло кожного цей.
Перший це найгірший в Німеччині.
Найгірший?
Да.
От такі от.
Ну, вроді би. Я не знаю. Я не впевнений.
Нарешті ми їдемо. Дивись, сину, виїхали з Польщі до Берліну, снігу майже не було. В Берліні були, а от уже виїхали, не знаю, де ми їдемо. Дивись, скільки снігу. Рівно, бачиш, як намело? Які кучугури снігу понамітало. О, і сипить сніг ще. І видно, як сніг мете. Це Лейпциг.
Ой, який величезний вокзал. Ай, не знаю, чи буде видно. Мені видно, що сніг іде, а чи через відео видно, я не розумію. Трошечки не дотягнули. Ми в самому останньому вагоні їдемо. Двохповерхові поїзди. Чи двохярусні, не знаю правильно. Цікаво їхати в другій, іншій країні, чужій, роздивлятися з вікна. Зупинився. І так наша подорож продовжується. Усім добрий ранок. Приїхали ми в Базель. Із Берліну в Базель, із мінус 10 в плюс 2. Базель – це Швейцарія. Пересіли на електричку і їдемо в сторону Люцерна. Трохи виматує така подорож цілу ніч сидіти, але все одно в теплі.
Інтернету більше немає.
Немає інтернету, бо ми від'їхали від ЖД вокзалу. Та й немає. Швейцарія.
Ми на другому поверсі зараз. Такі от вагони, там далі туалет. Спочатку людей було багато, зараз повиходили, і ми з Назаром удвох їдемо. Їхати нам ще хвилин 40. Погода трошечки підводить. Дуже туман такий. Назар мій приліг, вирівняв ноги трошечки, ми в вагоні самі. Цілу ніч сидіти і ноги позатерпали, і хочеться трошечки їх вирівняти. Яка чудова погода. Їдемо трохи змучені, невиспані. І дуже цікаво. Ми вчора сіли вечором на Інтерсіті. Сьогодні зранку приїхали, і в нас ні разу ніхто не перевірив білети. Ні в метро, ні на автобусі, ні на поїзді. За цілу ніч ніхто ні разу не прийшов. Кажу Назарові, що можна було їхати зайцями. А у Швейцарії сіли в електричку. Через минут 10-15 прийшли контрольори і перевірили. Перевірили білети, перевірили паспорта. Отак от. В німцях все на довірі. До Люцерну залишається їхати хвилин 10, а погода, ой, бажає кращого. Сплошний туман. Я коли відео інших людей, блогерів переглядала, то ця дорога мала бути дуже живописною. Такі краєвиди відкривалися з вікна, а у мене один туман. Видно, річечки течуть, гори, але приглядітись треба сильно. На відео цього не що одне молоко.
На карті видно, що ми зараз проїжджаємо коло озера. І повинно дуже бути гарно. І що я бачу за вікном? Все, що я бачу. Бачу, як мій Назарчик спить там, бідолашний. Вся краса. Ну от ми і приїхали на цьому поїзді. Люцерн нас зустрічає. Назар, тут не є так холодно, можеш зняти ту бандану.
Да. Да, мені так тепліше, так краще.
Да, були плани одні, а тепер треба їх коригувати, дивлячись по погоді. Ну добре, ідемо зараз трошечки оживимося, проснемося до кінця і будемо приймати якісь рішення. Що, Назар?
Та да.
Так, в останньому вагоні їхали на другому поверсі. Великий вокзал в Люцерні. Треба було, мабуть, палку достати, щоб не так камера мерехтіла. Такий здоровенний ЖД вокзал в Люцерні. Ми зараз йдемо з Назаром пошукати банкомат, щоб поміняти гроші на франки. А от, по-моєму, тут і є Назар. Зараз поверху пройдемося і побачимо. Ми завжди попадаємо під дзвони. От, вийшли з ЖД вокзалу, поміняли на ЖД вокзалі євро на франки. А тепер попробуємо, у нас тут недалеко готель за тою річкою, попробуємо здати туди багаж, щоб не тягнутися, не тягати його, бо дуже важко. І тоді підемо гуляти.